Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я найперше я хочу перепросити, якщо буде чути вітер десь на фоні, досить сильний вітер, але хочу відзняти це відео, бо тут, ну, скажімо так, кожен день змінюється той вигляд, так, про що я хочу вам відзняти, але в мене ніби мікрофон з захистом від вітру, але, можливо, не до кінця. Отже, що я хочу вам розповісти сьогодні? Про бруньки і їхній стан. Чому саме я це хочу розповісти? Для ранньовесняної обробки досить часто ми, це один з препаратів, це не конкретно про препарат, а про те, що пише в інструкції препарату. Та? Дуже часто для ранньовесняної обробки радять препарати, і в інструкції до них ми можемо прочитати одне з ключових речень, що, наприклад, протягом квітня, ну квітня не квітня, головне тут температура, до розпускання бруньок, так? От про ці бруньки ми говоримо, адже це нам дає вказівку, який саме концентрат, якої концентрації, так, препарата ми можемо використати, щоб безпечно було для наших троянд, щоб ми їм не нашкодили, а навпаки допомогли. Так от, дуже часто ви мене також в коментарях запитуєте, як мені розводити той препарат, як мені розводити той препарат. Я вирішила вам сказати не так, як розводити, як на що орієнтуватися, що означає до розпускання бруньки, а що означає після розпускання бруньки. Тут ще навіть є от набухання, а от набряклим брунькам є речення, якщо вловите зразу, по набряклим брунькам. Тобто брунька має кілька там станів, так, і це нам дає орієнтацію на те, яку концентрацію препарата використовувати для обробки. Також трішки я муситиму рукою допомагати, бо в мене не фокусується камера, на жаль, на такі дрібненькі пагони. От, є в мене кілька троянд, де я можу вам продемонструвати бруньки в різних станах. І от, наприклад, оце, так, ви бачите, є брунька, вона не розпустилася. Ця брунька ще рахується, ну, в стадії так, до розпускання, вона набрякла однозначно вже, але вона ще не розпустилася. Потім ще я вам покажу кілька прикладів. От є теж гарні бруньки, так колючі сорти я повибирала, <laughs> щоб не поколотися. Надіюся, що видно. От бачите, видно вже отут зафарбовується таке білесеньке, чи то світло-зелене. От вона вже набрякла однозначно, але вона ще не розпустилася. Отут ось, наприклад, ох, колюче. Отут, якщо видно вам добре, оце це теж рахується, не розпустилася брунька. Тут уже тріс її корпус, конус, тобто її оболонка трісла, але вона ще не розпустилася. А якщо ми підійдемо, наприклад, до робусти, я зараз підійду з вами і покажу вам, ох, колюча ж.
Тут теж є багато бруньок. От, наприклад, тут прекрасні, вони ще сидять, думають. Але якщо піднятися вище, ми бачимо отаку картину. Надіюсь, видно. Тут уже однозначно видно, що вона точно розпустилася, бо тут навіть промальовується вже якби силует листочка. Навіть видно зараз, під яким кутом. Спробувати мені відзняти. От видно вже навіть листочки маленькі. Тобто це питання вже не мало би виникати, це вже точно бруньки розпустилися. Тому при визначенні якої концентрації препарат ви маєте робити для обробки своїх кущів троянд. Це стосується не тільки кущів троянд, але я вам покажу на трояндах. Звісно, що ви орієнтуєтеся на бруньки. Ще хочу таку думку висловити. Оце один кущ робусти. І от навіть на одному пагоні ви бачите бруньки нижній пагін, які ще не розпустилися, прекрасно можна по ним концентрованим розчином. А от верхній, оце вже листочок, вже ні, це вже брунька розпустилася. Тому, звісно, що я би особисто не ризикувала і зробила концентрацію вдвічі меншу, ну, таку, як для літа, бо там пише, що під час вегетації при літній обробці використовувати концентрацію вдвічі меншу. От. Також, що я можу сказати, якщо би я ще, от я її обробляла, в принципі, <laughs> навіть сьогодні я обробляла. Оскільки, от, наприклад, цей кущ, тут вже багато розпустилися. Ну і, звісно, ми не ну, хто має там, наприклад, ну, небагато троянд, і вони всі в одному стані, це прекрасно. В мене досить багато, і вони всі абсолютно в різному стані. Навіть от на одному кущі я показувала, що є різний стан. А що тоді вже говорити, якщо про всі троянди говорити, звісно, що вони всі в різному стані. То я не можу там розрахувати, скільки мені саме треба намішати, щоб обробити ті, що з нерозпущеними бруньками, ті, що вже з розпущеними бруньками. Звісно, що так не вийде мені все розрахувати, тому я просто беру і відштовхуюсь від того, що більшість в мене троянд все ж таки з розпущеними, з бруньками, які вже розпустилися. От, тому я концентрацію зменшую і роблю такою, яка підходить для літа, коли обробляється повністю вже по розкритому листю. Відповідно, якщо ми концентрацію зменшимо, можна не переживати, що ми попалимо ті бруньки, які почали рости. Ні, адже воно підходить навіть для літньої обробки. Також мене коли питають, як розвести правильно препарат такий-то, такий-то, я теж не можу вам це сказати, бо я не маю всіх інструкцій в себе, не тримаю, звісно, що всіх інструкцій до всіх препаратів, це нереально зробити, тому раджу найперше так, дивитись, що пише в інструкції. І якщо є інструкція, вона мусить бути. Якщо на препараті немає інструкції, я б такий препарат не використовувала. Якщо на препараті не вказаний склад, не вказаний клас токсичності, не вказана дата виробництва або ж дата кінцевого споживання, я би теж такий препарат не використовувала, сумнівалась би, і я найперше би думала, що це якийсь фальсифікат.
Таке відео. Надіюся, прояснилася трішки ситуація, хто вагався. Можливо, стане в нагоді. Вирішила швидко відзняти, адже я впевнена, що це, ну, цей тиждень, наступний тиждень ви будете ще активно і активно робити обробку. Якщо ви переживаєте, що ну, не встигнете обробити чи що, а потім там похолодання і ще й дощі, як з тими дощами обробляти, то можете, якщо у вас троянди накриті, я маю на увазі, можете відкрити троянди, обробити, висохне препарат і назад накрити, бо все ж таки морозці йдуть, якщо ви не планували ще відкривати і так переживаєте, що щось не встигнете, піде воно активно рости, і, відповідно, краще по бруньках, щоб не паритися, так думати, як розводити. От то можете так, це допустимо зараз, але накривати назад потрібно вже, коли просохнуть препарати чи препарат, залежить, чим ви будете обробляти. Дякую вам за увагу. Чекатиму ваших відгуків. До наступних відео. Всім па-па!